12 лютого у приміщенні УНІАН відбулось офіційне оголошення результатів конкурсу на звання «Людина року в українському християнстві 2014».
В цьому році було 6 кандидатів. І ще я хочу зауважити, що переможець набрав найбільшу кількість за всі роки, найбільшу кількість балів, найбільшу кількість голосів. Це також є таким знаковим фактором цього року.
За результатами щорічного опитування перемогу у номінації було посмертно присуджено Ростиславу Крижановському, президенту Українського Євангелічного Альянсу, академіку, доктору економічних наук та ректору Християнського гуманітарно-економічного університету.
Фабіян 118. Об'єднання церков «Нове покоління».
Почесну нагороду голова Спілки християнських письменників України Константин Шаповалов вручив дружині академіка Ніні Крижановській.
Подякувати за все і вручити їй цей приз. Будь ласка, прийміть. Дякую вам. Прийміть, будь ласка.
Сказать, что служение моего мужа не было легким. Он с самого начала вот всю свою жизнь посвящал христианскому университету. И силы, и материальные средства поначалу все вкладывал туда.
Прес-конференцію з нагоди нагородження також відвідав нинішній проректор Одеського християнського гуманітарно-економічного університету Євген Доманюк, який багато років пропрацював під керівництвом Ростислава Олександровича.
Занимался, круг его интересов в сфере науки, это экономика морского природопользования. Явился основателем научной школы экономико-экологическое, океанологическое направление исследований. Явился автором более 270 научных публикаций, 49 из них это монографии. Стал руководителем и успешно защитились под его руководством две докторские диссертации, 9 кандидатских диссертаций. Научная деятельность его широко освещалась, но параллельно с этим он и являлся активным христианским деятелем.
Ростислав Крижановський першим в Україні запровадив систему духовно-світської освіти, серйозно та плідно працював заради об'єднання українських християнських деномінацій, став організатором Українського євангелічного альянсу, зробив значний внесок у розвиток національної науки, освіти, культури та інших сфер суспільного життя. Академік загинув 24 липня минулого року, рятуючи життя дитини, що тонула під час шторму.
Нагадаємо, номінацію «Людина року в українському християнстві» було засновано у 2007 році Спілкою християнських письменників України. Згідно з положенням організації про присудження звання, кандидатом для нагороди може бути людина, яка зробила значний внесок в утвердження християнських цінностей в житті, культурі та свідомості народу України протягом останнього року. Один із критеріїв – внесок людини у розповсюдження та пропаганду святості в українському суспільстві.
Если плоды добрые, чего бы нам не дружить, не составлять единое целое тело Христово. Ведь еще где-то после Октябрьской революции, когда церковь преследовалась, существовало какое-то единство христиан разных толков, разных деноминаций. И даже православные священники, поскольку их особенно преследовали, говорили, что нам не надо раздирать хитон Христа на части, что мы должны быть едиными. И сейчас мы стремимся к тому, чтобы у нас это единство было не только среди протестантов, а чтобы единство было всех христиан.